Доброго дня, мої любі полтавчани! Сьогодні я хочу записати коротеньке відео, щоб трошки вам пояснити. Вчора, саме ввечері, о 8 годині я виклала вам невеличкий тест. Тест, який ви повинні були пройти, ось така зорова ілюзія. Для чого я це вам зробила? Ну, звичайно, для того, щоб ви без додаткових якихось приладів могли зробити собі експрес-діагностику і певні висновки. Більше того, для того, щоб ці висновки робити, у нас є неймовірне обладнання потім, яке зможе допомогти нам з тими висновками справитись, бо не кожен з вас отримав стопроцентний результат, і багато хто з вас мені описали свою ситуацію, і я розумію, що там є проблематика. Тепер я хочу пояснити. Така візуальна ілюзія використовується в офтальмологічних клініках досить часто для того, щоб швидко зробити певний зріз. Пам'ятаєте про те, що наші судини сітківки – це наше дзеркало судинної системи всього організму. Саме офтальмолог, коли він дивиться нашу судинну частину сітківки, наше глазне дно, саме він найкраще може побачити і оцінити в часі тут і тепер стан судин, навіть не судинний хірург. Чому? Тому що, по-перше, очі – це відображення мозгової тканини. По-друге, мозок максимально активно на себе бере велику частину крові, щоб працювати, функціонувати. І в залежності від того, які проблеми нам ускладнюють роботу кровообігу, максимально швидко це можна й побачити саме на сітківці. Туди найбільше треба крові, найдрібніші судинки, і якщо десь є патологія, пов'язана з гіпертонією, цукровим діабетом, стресами, тим, що ви не п'єте воду, тим, що у вас є певна втома в організмі, постійне навантаження, і ви не розвантажуєте тіло, ці всі хронічні захворювання приводять до того, що кровообіг ускладнюється. А стан судин, вони звужуються, самі судинки стають нееластичними, і сама якість крові, вона стає пустою, густою, її реологія не дає їй можливість протиснутися через невеличкі мікросудиночки, ці наші капіляри, і нормально провести газообмін і донести поживні речовини, забрати речовини розпаду з кожної клітинки, з якої складається наше тіло. Так от, що ж це значить оця наша Зорова ілюзія. По-перше, на неї треба дивитися не зразу обидва ока задіяти при цьому. Вам треба закрити одне око, подивитися всередину, при цьому покрутити оком, відчути, зрозуміти, яке у вас є яка у вас візуальна реакція на цю картиночку, потім іншим оком також її зафіксувати, бо різниця у багатьох колосальна. Більше того, чому ввечері? Ввечері, тому що ви знаєте, до вечора наш організм максимально стомлюється. До вечора наш організм максимально набирає оборота за день, і ввечері все вже, знаєте, на останньому диханні. Він чекає відпочинку вночі, він чекає розслаблення. А до вечора всі фактори, які діють на наш організм, призводять до того, що максимально густішає кров, максимально зупиняється робота обмінних процесів. Тому, щоб побачити, наскільки ваше тіло зношене, а чим більше воно в патології, тим більше і активніше він втомлюється під вечір. І щоб це ще й побачити візуально на рівні судинного відклику, то ми дивимося на цю картиночку. Дивіться, в основі цього лежить фізіологія. Ви знаєте, коли зжимається серце, воно штовхає кров, і це виходить певними імпульсуючими рухами. Ми це можемо відчути на нашому пульсі. А ви це можете бачити, якщо бачили, як тече кров, так? Можливо, десь бачили у фільмі, коли є рана і пульсуючими такими бризками кров витікає. Тобто є певний посил. А цей посил дає нам якраз ту пульсацію в візуальній картинці, в цій ілюзії. Тобто ви бачите не статичну картинку, а саме мерехтіння. Більше того, чим активніше ви бачите це мерехтіння, а ще зносочка, якщо ще у вас є проблеми з вестибулярним апаратом, ну трошки, да, але гарний кровообіг, то довго дивитися на цю картинку неможливо, у вас починає крутитись голова. Не переживайте, яскраво, активно, пульсуюча картинка, рух постійний, це норма. Більше того, якщо ви зробите замір сьогодні вже зранку, ви однозначно, і багато хто мені прописав про це, однозначно виявили, що ввечері пульсація була легесенька, одне око, наприклад, взагалі не бачило пульсацію, двома дивишся, щось мерехтить. Тобто ви з ранку, коли після відпочинку на новухіті, після пропрацювання новуаєм, після того, як організм відпочив, був знятий стрес за ніч, і наше обладнання в цьому максимально допомагає, ваші прилади працюють над цим, ви зранку бачили більш активну яскраву картинку. Це нормально, це дуже гарно.
Єдине, що якщо ви виявили, що ілюзія не рухається, або рухається тільки дивлячись двома очима, а одне око бачить статику, це значить, що от саме до вашої сітківки мінімізований зараз приток крові. Тобто ця легесенька, майже непомітна пульсація – це погано. І те, що ви побачили, у мене сьогодні дві дівчинки мені відписалося, що зранку набагато яскравіша картинка, прям як калейдоскоп, прям одне око тоді не бачила, зараз бачу. Я вас поздоровляю. Обладнання, яке працює на вас, максимально ефективно стимулює, але надовго його не вистачає. Тому й треба інтенсивно займатися, тому й треба займатися не один раз на день, а двічі-тричі. І найголовніше, що ми за висновок можемо зробити. На вечір процедуру вечірню ми категорично не маємо права пропускати. Бо якщо ви у тому стані напруги, з от такою головою ляжете спати, то зранку буде худо. Тому що, як каже східна мудрість, якщо ти нервуєш, якщо ти занепокоєний, не підходь до ліжка і не лягай спати. Зроби все для того, щоб зняти стрес і тільки тоді засинати. Тому що фізіологічно нам захочеться спати, ми ляжемо, хто буде крутитися, хто буде переживати, але буде все-таки в якоїсь дрімоті. І якщо з от такезною головою ви ляжете спати, а ви бачили, ваші очі максимально відчувають втому, ви на цій ілюзії бачили ледь помітне мерехтіння, так? А деякі й не бачили взагалі одним оком це мерехтіння. То якщо ви в такому стані ляжете, не знімете стрес, не зіллєте той стрес і не підготуєте організм до відновлення, зранку, повірте, буде ще гірше, тому що коли ви будете лежати в статичній позі, не рухатися, не допомагати м'язами, м'язовими помпами, штовхати ту густу, за день збиту кров, та ще якщо й ви воду до цього не п'єте, да? Не просто так тут три Water System. Сьогодні вони прийшли мені вже на відділення, і вже сьогодні дві будуть віддані в тендітні руки нових власників, і один разом з топ-релаксом в суботу. Так от, якщо ви в такому стані ляжете спати, зранку максимально ваш організм, коли повинен активуватися, бігти вперед, що буде відчувати неймовірну втому. Багато хто з вас, коли приходить до мене, каже, я прокидаюся, а вже заморився.
Тому, будь ласочка, в таких невеликих, максимально ефективних технологіях не треба навіть іти до офтальмолога, платити 650 гривень за прийом, здавати якісь складні заміри, робити фото. Ви просто подивились на картиночку і тепер порівняли, що було з вечора і як максимально яскравіше ця картинка заграла де? У нас зранку. Який висновок треба зробити? Все в нашому організмі видужує, коли до нього є гарний приток крові, смачної, насиченої крові. Тобто наша задача з усіма нашими приладами що зробити? Максимально покращити стан судин нашої кров'яної системи, максимально ефективно допомогти крові рухатися, дати їй посил. Це топ-релакс, це Body Health, це максимальна робота на якісь руханки, на активність в житті. І дати смачну кров, тобто наситити її. А це що? Це Water System, так? Це Моксі, це Новохід, це комплекс здоров'я. І скерувати її. Мозок, так, наш Новуай, він розуміє, де йому треба підлатати, що йому треба зробити. І він сам буде давати імпульсацію туди, якщо він синхронізований з тілом. Тому, ну, кому не потрібно наше обладнання? Або чи вам не потрібно на ваше обладнання кожного дня? Чи можете ви собі дозволити не знімати стрес? А можете дозволити не знімати стрес дітям? А коли в мене дитина кожного разу каже: а мам, так нам іти в коридор, а нам з вікна дуже часто видно, як працює наше ПВО. А коли вона ось вчора прийшла засмучена, тому що здавала якусь там презентацію, каже, щось забула, заткнулася, і каже, замість гарної оцінки, на яку вона розраховувала, бо вона готувалася, отримала меншу, і вона прям цілий вечір вчора казала, ну як? І вона себе винила, ну як, я ж підготувалась, чому я не сказала? Вона стресувала, і, звичайно, чи треба їй розслаблятися? Чи вона молоденька, чи не треба? Чи хай лягає з цією головою, з її, хай це маленька проблема, хай це не проблема на рівні держави або смертельна, але це проблема для неї, і вона переживала. Чи треба їй розслаблятися? А чи треба нашим крихіточкам маленьким, які бігають на цілий день, як юла, що на них дивишся і заморюєшся, потім відпочивати, розслаблятися?
А чи батькам нашим треба розслаблятися? Чи вони вже не такі активні, на що їм ото, вони ж і не напрягаються, да? Нема таких людей. Тому ваша задача не підходити до кроваті і не лягати, якщо там немає інструменту, який вас розслабить. Я не знаю, як можна жити без Новохіта, без Новая, без Топ-Релакса, без Моксі, без Боді Хелса. Зараз взагалі не уявляю, як можна жити без Water System, цієї живильної вологи в організмі нашої, максимально яскравої зірочки, яка дає зсередини насичення живими, живими елементами, макроелементами. Тому ось якось так. Якщо виникають проблеми, будь ласка, чи запитання, звертайтеся. Хто ще не встиг пройти цей тест, а в мене є деякі студенти, яким я ставлю енки. Так, я ставлю енки, і я дуже сильно розстраюся за те, що я працюю, намагаюся, а деякі не відповідають. Тому давайте будемо максимально, <laughs> максимально відповідальні до свого організму, до свого тіла. Ви молодці, ви стали амбасадорами здоров'я в ваших сім'ях. Саме ви принесли обладнання в вашу сім'ю, саме ви зробили цей крок. Це дорого, це треба вирішити, це треба знайти кошти, але це вкладення в ваше здоров'я. І от такі мінімальні моменти, які ви можете навіть протестувати і зробити висновок, як покращується ваш організм, які справді метаморфози проходять буквально за нічний сон в вашому тілі. Ну, це класно, що в нас є таке обладнання. Тому, сподіваюся, ви зрозуміли. Будь ласка, відпишіться, хто ще не відписався, як пройшов у вас цей тест, чи побачили ви різницю, що ви робили для того, щоб побачити різницю, а якщо не побачили різницю, що ви зробили саме в цьому алгоритмі, може, треба щось додати, я вам підкажу. Все, гарного дня!